І знімаю ще одну коробочку для порівняння вам. Мікс Германія з малючком. Такі класні колготочки. дев'яносто вісім сто чотири, такий комплект. З тормозачками, до речі. Так, ну і е, знову таки, я вже не буду по розмірам озвучувати, хочу трошки швидше знімати, щоб було більш таке, знаєте, е, відео коротке, бо дуже довго вантажиться. Такі коротенькі, такі комплект класні на осінь. Так, така флісочка. Тут, до речі, дві флісочки попалися, чотири шість і на дванадцять двадцять чотири. Регланчик такий з динозавриками, чотири шість. Так, свинка Пепа. Далі, така туніка на двонитку класна, дівчача. Супер, під лосінки вообще буде класно. Такі е, універсальні штанішки, можна хлопчику, можна дівчинку було для прогулянок. Піжамка. Так, худі на двониточку. Така укорочена класна модель, моделька для дівчинки, тут з карманчиком. Чоловічок такий. Такий. Лосінки класні з паєточками. На байці такі. Такі теплі лосінки на байці теж класні. Регланчик. Такі з динозавриками. Вітровочка десять одинадцять, така легенька курточка, бомбер класна. Чоловічок, велюр. Джинсовочка. Такі регланчики, кити класні. Так, така моделька на двониточку. Спортивки. А, так, тут костюм попався на двониточку такий. Бачите, кожна коробочка класна, класний костюмчик, але він такий один. В інших, наприклад, коробках інші будуть костюмчики такі класні, шість вісім, теж це двониточка. Такий велюрчик. Піжамка. Така спайдермен. Така кофтюлька класна. Набір лонгів, дві упаковочки. Це для хлопчика. Чотири. Ці коробочки по наповненню дуже класні і готові до відправочки. Так, на двонитку спортивки. Тут тунічка така. Як там була, тільки до двадцять два двадцять вісім двонитка, дивіться, яка крута. Така піжамка десять дванадцять тоненька. чотири шість. Худі. Двониточка. Так, тут така вітровочка. Там була, бачите, підліткова така чорна в тому лоті. Тут така на хлопчика в розмірі чотири п'ять рочків. Класно, можна навіть влітку накидувати вечором. Така спортивочка десять дванадцять, двониточка. чотири шість, регланчики. Піжамка світиться така вісімдесят шість дев'яносто два. Кофточка. Ой, розвалилася. Бачите, взяла упаковку. Дві такі, два такі лонги на такі класні, такі шість вісім рочків. Дуже прикольно. Така сто тридцять чотири піжамка. Тут такі на двониточку штанішки на малючка. шість вісім лосінки. Бодіки комплект на довгий рукавчик. Такі штанішки класні, три одинички. От, тож, бачите, такий товарчик універсальний. Можна і зараз його продавати, і потім. Кофтинка. Це ті, що з такими, е, з фатінчиком. Дві такі гарні на шість вісім.
Лосінки дванадцять двадцять чотири, такі. Так, там була е, плаття таке, ви бачили, е, щенячий патруль, а тут лол на двадцять чотири, теж на двониточку така класна моделька. Свинка Пепа з паєточками, регланчик. Такі жирафики.
дванадцять двадцять чотири.
двадцять чотири лосінки, сто десять сарафанчик такий. Далі такі моми класні, вільветочка без утеплення. Так само можна і на літо, і на осінь. чотири п'ять джогери. сто чотири. Моделька мом. От такі класні. Завужені, такі круті. Далі тут чоловічий буде такий грубчик на вісімдесят розмір і такі кедики. Замовляйте.